Вправа 1244. Спрости вираз та випиши окремо його коефіцієнт. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 3, що множиться на а, що множиться на 7. Ну що ж, давайте згрупуємо ці множники таким чином. Запишемо, що це буде мінус 3, що множиться на 7, ну і що множиться на а. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний в дужках, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це буде мінус, а в дужках тоді записуємо добуток модулів, це буде 3, що множиться на 7. Так, гаразд, і домножаємо це на а. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. 3 помножити на 7 – це 21. Тобто мінус 21, що множиться на а, або ми можемо записати, що це мінус 21а. Є? Ну що ж, який тут у нас коефіцієнт? Мінус 21. Записуємо тоді, що коефіцієнт виразу записуємо мінус 21. Переходимо до другого завдання. Мінус 5х, що множиться на 0,2y. Запишемо це у вигляді такого добутку, що це мінус 5, що множиться на х, що множиться на 0,2, що множиться на y. І це дорівнює. Давайте групувати числа окремо. То ми записуємо, що це можна записати як мінус 5, що множиться на 0,2, так? І що множиться, ну а в дужках записуємо х, що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Записуємо мінус. Так, ну а зараз знаходимо добуток 5 помножити на 0,2. Це 5 помножити на 2 – 10. Тут є один знак після коми, то це буде одиниця. То це буде мінус 1, що множиться на xy. І це дорівнює тоді мінус xy. Так, якщо мінус одиницю помножити на xy, це буде мінус xy. Гаразд, є. Ну що ж, ми спростили вираз, а тепер записуємо його коефіцієнт. Записуємо коефіцієнт. Коефіцієнт виразу.
Коефіцієнт виразу у нас буде мінус одиниця. Переходимо до третього завдання. 4,2а, що множиться на мінус 2, що множиться на b. Запишемо це в вигляді такого добутку, як 4,2, що множиться на а, що множиться на мінус 2 і що множиться на b. І це дорівнює. Числові коефіцієнти групуємо окремо, а букви окремо. То у нас вийде в дужках 4,2, що множиться на мінус 2, так, помножити. Ну і в дужках у нас буде а, що множиться на b. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним. Ну і тоді добуток модулів 4,2, що множиться на 2, це буде 8,4. Що множиться, а помножити на b, це буде АБ. Ну що ж, це можна записати як мінус 8,4 АБ. Є. Ну що ж, коефіцієнт, який в нас мінус 8,4. Коефіцієнт виразу записуємо коефіцієнт виразу. Записуємо мінус 8,4. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 3,7а, що множиться на мінус 2y. Запишемо це в вигляді такого добутку, як мінус 3,7, що множиться на а, що множиться на мінус 2, що множиться на y. Це дорівнює. Числа окремо групуємо, букви окремо. То записуємо, що це буде дорівнювати мінус 3,7, що множиться на мінус 2, що множиться. Ну і в дужках у нас буде а, що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатнім. І він дорівнює добутку модулів 3,7, що множиться на 2, це буде 7,4. Записуємо тоді 7,4, що множиться на АY. І це дорівнює тоді 7,4 АY. Є? Ну що ж, записуємо, що коефіцієнт виразу 7,4. Є. Гаразд, переходимо до п'ятого завдання. 3,7, що множиться на 2,5, що множиться на х, що множиться на мінус 1. Ну що ж, давайте ці множники будемо групувати числа окремо, а букви окремо. То ми можемо записати, що це дорівнює як 3,7, що множиться на 2,5, що множиться на мінус 1. Так? І все це потрібно домножити на х. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Записуємо мінус. Одиниця у нас нічого не змінить. Одиниця помножити на 2,5, це буде 2,5. Ну а зараз потрібно знайти добуток, скільки буде 3,7, що множиться на 2,5. Ну що ж, я не помітив, тому будемо писати тут, де є місце, щоб перемножити. Отже, записуємо 3,7, що множиться на 2,5. Множимо. Так, 7 помножити на 5 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. 37 помножити на 2 – це буде 74. Отже, записуємо 74. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 7 – це 8, плюс 1 – це 9. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що тоді у нас вийде мінус 9,25, що множиться на х, або це дорівнює мінус 9,25х. Є? Ну що ж, записуємо, що коефіцієнт виразу це у нас буде мінус 9,25. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. 3х, що множиться на мінус 9y, що множиться на 2z. Ну, записуємо, що це можна записати у вигляді добутку 3, що множиться на х, що множиться на мінус 9, що множиться на y, що множиться на 2, що множиться на z. І це дорівнює. Ну що ж, числа групуємо окремо, букви окремо. То записуємо, що це у дужках буде 3 помножити на мінус 9, що множити на 2, Так, помножити. А в дужках записуємо x, що множиться на y, що множиться на z. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Переносимо. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну, а тепер 3 помножити на 2 – це 6. Помножити на 9 – це буде 54 мінус. Записуємо 54. Так, що множиться на x, y, z. Або це дорівнює мінус 54 x, y, z. Є? Ну що ж, записуємо, що коефіцієнт виразу. Записуємо мінус 54. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.